Привіт, Ютуб. Знаю, вам 1-а частина зайшла мого мотопідбору, мотоогляду, моторинку. Тримайте другу.
Locked in my room, four black walls, tied the noose, no recall, no result. Fuck withdrawal, rather shoot up till I fall.
Kawasaki Zizer 400. Старі 400, в принципі, як і 600, вони всі були суперресурсні, але ну, вони вже все викатали. Єдине, що можу сказати за дану спартуху, так це те, що дані мотоцикли, як і Сібіха 400, і оцей Кава ця 400 з рядною четвіркою, поділіть 400 на 4 циліндри, і у вас вийде маленькі такі горшочки. Бам-бам-бам-бам. І виходить так, що вам, щоб він їхав, потрібно на верхах постійно тримати його, щоб він хоч якось їхав. Насправді він буде бодренько їхати, особливо якщо це в тебе перший сезон. Але зараз я б його не розглядав, тому що Bajaj Dominar, один ствол, він взуває оці 400 старі. Як би це сумно не було, но Індія з одним стволом на інжекторі їде швидше і бодріше, ніж оцей. Плюс Bajaj буде з низів їхати. Плюси такого двигуна, якщо ви вже зібрались брати рядну четвірку із таким об'ємом, він дуже буде суперплавний. Поняв? Ти будеш автомобільний двигун. Автомобільний двигун, нічого тут не зробиш.
With y'all, spray paint the walls with blood and whatever. Drag you outside, let you rot in the weather.
Що ще в нас є в даній ціновій категорії? Є в нас Geon Stinger. Даний мотоцикл 2400, ні, не актуально, але якщо знайдете на вторичці такий за 1800, а китайці, нагадаю, дуже сильно втрачають в ціні. Якщо за 1800 ви знайдете такий, можете брати. Погнали далі. Yamaha Fazer, рядна четвірка. Ти що, виглядає масивно. Но потребує синхронізації карбюраторів. Решта все добре. Будьте впевнені, японець, якому мільйон років, не буде решта все добре. Йому просто буде решта. Продам, бо немає часу їздити. І він мав би додати крутити його. Скіпаємо.
On call with the 5-9. 20 years and it seemed like a lifetime.
Suzuki SV650S, восьмий рік, 100 років йому приблизно, весь в пластику, якщо впадете, цей пластик буде дорогий. Але чим мені оці SV подобались? В них V-twin. От, продав мотоцикл Suzuki SV650 V-twin 2000, по техпаспорту, не двойник. Працює відмінно, пробіг майже 30 кусків. Є маленькі незначні нюанси по пластику, їде добре. Дійсно, ці SV, вони їдуть класно. V-twin або L-twin, як там хто любить. У них V-twin, він класно тягне і знизу, і всередині. Ну, на верхах вони вже особо не їдуть, але для чого тобі крутити ту газюльку? Ти прям знизу даєш і чуєш підрив.
Мені ветвіни дуже подобаються, більше того, є люди, які тільки ветвіни визнають, але мінус таких, чому зараз виробники відходять від ветвінів, особливо в дешевих. Конструктив там складніший і, відповідно, сам двигун дорожчий у виробництві. Чому я такий смішний на широкому куті? На даний момент виробники відходять, но в Харлеїв це класика. V-twin має бути присутній. І свехи різні, вестроми, вони класно їдуть знизу, але там, здається, голодання другого циліндру, масляне голодання. Ну це таке, це в кожного є нюанси якісь, знаєш. Ну, все ж таки, якщо от тобі подобається даний клас мотоциклів в пластику, розумієш, ну є от в тебе такий недолік, подобаються тобі мотоцикли в пластику. І любиш вешки, ти можеш взяти його, але ще раз повторюю, прямі руки, тобі треба буде потратитись на розхідники, сальники, вилки, коробку подивитися, двігло перебрати. Всюди треба в кожну прогресію залізти, в кожну. Якщо ти любиш цим займатися, береш і просто маєш конструктор на зиму. Но не на весну, не на весну, що ти сів і прохватив на ньому 3000 км. Ні, не буде такого, що ти тільки міняєш масло і катаєшся. Буде просто дрочка в гаражі. І деколи будеш виїжджати.
Smoking that dope off the floor, let me bump. Hopefully don't come, don't fuck with y'all. Sprite.
Honda NV 750 Custom. Подивись, який це стиль, і як їх люблять. Є люди, які просто сходять з розуму по такому дизайну. І я не розумію, як оце можна любити. На кожен товар свій покупець. 750 Custom у доброму стані. Добре, хоч не пише, що в ідеальному. Новий акумулятор, добра резина, любе переоформлення. Але щоб ви розуміли, оце добре, воно кожного різне, оце поняття доброго. І ця межа сильно розмита. Хондочка. Ну, дивіться, на карданчику не потрібно буде обслуговувати ланцюжок. Хондочка, ну, стильно. Нікель, хром, все як ви любите. Але я думаю, що ці, до речі, ветвіни, вони супер ресурсні. Але ще раз повторюю, ну зрозумійте, воно вже свій ресурс викатало. І я сильно сумніваюсь, що за 84 тисячі 434 гривні ви заполучите хороший варіант по технічці. Тому що, ну, якщо він його би там відкапіталив, подивився до коробки, там ціна би була не ось така. Цей двигун ставився на Трансальпи старі, здається, 750-ка, вона типу з ребрами, а насправді це фальш ребра, там радік, там стоїть радік. Я можу помилятись, пиши в коменти, що я лох і нічого не шарю в технічці. Це інформаційно-розважальне шоу. Розважити і пороздумувати.
Smoking that dope off the floor, let me bump.
Please don't come, don't fuck with y'all. Spray paint the
О, це класний підхід. Просто мотоцикл. Просто мотоцикл 99-й рік. Бамц. Та ти що? Це що за лев? Це що за... Та ні. Та я вже хочу. Ох, як помилялись конструктора, коли проєктували оцю приборну панель і 4 циферки тільки робили під одометр. А ні, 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 стоп. Це trip, сорямба. Оце одометр. І що в нас сказано? 193 тисячі. Саме той байк, про якого ти мріяв, деталі особисто розповім. Вітаннячка. Я мріяв про щось схоже. І ось він. Будь ласка, можна більше деталей почути або, можливо, приїхати і відчути. Бо може таке бути, коли ви приїжджаєте, мотоцикл в ідеалі, приїжджай любі перевірки, приїжджаєш, а там просто хлам, просто хламіна. Погнали далі.
Hopefully don't come, don't fuck with y'all. Spray paint the walls with blood and whatever. Drag you outside, let you rot in the weather.
Що ще є в даному діапазоні цін? Пульсар NS 200. Просто пушечка пушечна. 8 тисяч кілометрів пробіг – це взагалі не пробіг для даного пульсара. Продам мотоцикл 2016 Г з документами. Українська реєстрація з мінімальним пробігом 8400. В комплекте есть два кофра Givi, заводской набор ключей, не крашен, не бит, мінімальний торг уместен. Це надійний такий маленький поні, який вивозить з любого багна вас. Так, маломощний, але зате ресурсний. Проблем з ним особо ніяких ви не будете мати, якщо придбаєте. Єдине, що Михаїл, мінімальний торг уместен. Вітаю! Дуже сподобався мені даний мот. Готовий придбати з мінімальним торгом. 60 забираю.
Call with the 5-9. 20 years and it seemed like a lifetime. I've been hanging every day from a lifeline.
Ось, дивіться, мотоцикл kovi 250, прошечка, ще й прошечка. Ціна 95, це десь приблизно 2400. Продам топовий китайський мотоцикл kovi Pro. Ну, він не топовий. 250 кубів, водяне охолодження. Асфальт не видел. І це мінус. Бо якщо б він бачив асфальт, <laughs> він би був 2000 кілометрів по асфальті. Вони в рази менше б'ють по ресурсі, аніж 2000 по офроду, по бездоріжжю, по ямах, по вгорочку травиш на першій чи на другій, або повний газ, 30 моточасов. Ну, помітно, що людина, напевно, що буде змінювати на щось потужніше, або може і ні. Ну, вид в нього як не на 30 мотогодин.
Якщо ви собі під ендуро хочете більш-менш, я не кажу серйозно, більш-менш серйозно займатися ендуро, суто ендуро, не тур ендуро, хард ендуро <laughs> або просто ендуро, вам потрібно обов'язково розглядати варіанти з водяним охолодженням. 250-ки, в принципі, багатьом її вистачить, хіба що ви дуже важкий райдер. На 250-ці буде класно вчитись, вона вас не буде страшити.
I've been hanging every day from a lifeline. Why these fucking sailor dinner every night time?
Geon, ну я вже говорив за Geon, нормально. Якщо під ліс, легеньке, другого номера вам не потрібно возити, хіба так перевести чуть. Рідинне охолодження, тобто радіки є, він вам не буде грітись сильно на офроуді. І при 300 кубів 26 сил це може означати тільки одне, що вони беруть старі японські дефорсовані двигуни і ставлять на свою техніку. Спортивний мотоцикл Yamaha Triumph 1050. Ти бачив Yamaha Triumph? Ось і я не бачив. Продам свій мотоцикл, круто виглядає, в їзді дуже комфортний і легкий в управлінні. Двигун працює рівно, нічого не тече, не капає. Стан супер. Новий власник буде задоволений. Всі деталі по телефону. Не тече, не капає, кажеш. Yamaha Triumph 1050. Мені здається, нема такого Yamaha Triumph. Напиши в коментах, якщо є Yamaha Triumph. <laughs> Я насправді жартую. 100% це Triumph. Характерні дві фари. Ну, це таке, це в багатьох. І трійка. Чим тріумфи відомі? Своїми рядними трійками. Це компоновочка, одна з самих-самих вдалих компоновок двигуна. Тому що рядна трійка, вона якби і заявочку має, щоб на верхах їхати, з претензією на низи. Це щось середнє між рядною четвіркою і рядною двійкою. Двійка рядна класно знизу їде. Ну не так класно, як одноствол. Один ствол – це трактор. Тому їх ставлять на всі ендуро. Мої вітаннячка. Я сильно перепрошую, але не зовсім зрозуміло, це Yamaha чи Тріумф. Надіслав. Це був огляд на моторинок України. А ти, в свою чергу, підпишись, прокоментуй, постав лайк, шер і бережи себе.
In the weather, I don't think I can explain any better. I'm scarecrow to terror and live for the lesser. My birth was an error. I am the Lord of loneliness. I love my precious, but we definitely said he up for the best. All in my room in my life, and I woke up choking from the all of my.